День народження добігти.
Гуляли, ми все встигнемо. Гуляли, наткнулися на. Коротше, зараз буде виїжджати як її Камала Гарріс, е, кандидатка в президенти Сполучених Штатів Америки.
Камала Гарріс.
Ми стояли багато довго. І щось, щось може з того буде. Всім привіт. Е, сьогодні успішно, можемо сказати, день два. Е, цьому хлопчині вже шістнадцять років, привітайте його знову.
Дякую.
Перевели годину, ми виспалися, спали до десятої, наїлися. У мене закінчилась пам'ять на телефоні, ми все поперекидали, щоб було пам'ять, щоб знімати. Сьогодні у нас зйомочний день, ми знімаємо все, що тільки можна і не можна. Зараз ми в метро чекаємо на наш потяг, метро. Їдемо куди?
На South Ferry. На кататися на човнику.
На човнику будемо кататися.
Безкоштовно.
Безкоштовно?
Безкоштовно.
Вау. А зараз всім привіт.